Першокласник Іван від велетенських скрепок у захваті. Він велосипедист, щоправда, зі школи йде пішки. Каже, канцелярська парковка йому дуже подобається. Як тільки придбає новий двоколісний, залишатиме його саме тут.
У мене дуже і ржавий, і дуже поломаний, тому мені тато хоче новий велосипед купити.
Юрій Тачинський, керівник відділу продажу магазину канцтоварів, розповідає, ідея встановити незвичні велопарковки виникла тому, що більшість персоналу просто не мали де залишати двоколісний транспорт. Щодо форми, то обрали скрепки. Це кольорово та практично.
Це власна ініціатива, просто однодумці. Ми сіли, подивилися це в інтернеті. Я не скажу, що це якась унікальна ідея, про що дещо своє внесли і так от зробили.
Перед тим, як встановити велопарковку, розглядали й інші варіанти. Скрепки у загальний вигляд вулиці вписуються і порівняно невеликі за розміром. Втім, дозволяють припаркувати велику кількість як дорослих, так і дитячих двоколісних. До слова, коштують скрепки недорого, вартість однієї – 500 гривень. Цікавий момент – за кілька місяців експлуатації на скрепки ще не засіхали вандали.
Поки що, крім, скажімо, позитиву, ми нічого ще не зустріли. Всі люди кажуть, о, гарно, класно, супер, зручно паркувати велосипеди, що теж було б немалозначно.
Богдан їздить на велосипеді уже багато років. Чоловік на власному досвіді знає, що таке відсутність парковок. Велосипед часто доводиться прив'язувати до дерев чи якихось інших предметів. Парковка, скрепка йому дуже сподобалась.
Що є фантазія, і це удобно. Головне, що я приїхав в магазин, а як цього би не було, то треба коло дерева пристягувати, тому що всіякої буває. Можуть украсти, забрати.
Виявляється, зробити щось цікаве та оригінальне для міста не так уже й складно. Просто треба трохи пофантазувати. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.